Домалевський Марко – учень другого класу приватного ліцею «Живе слово». У ліцеї Марко навчається від першого класу. Учень має особливі освітні потреби. У фізичному розвитку Марка виявлені функціональні слухові труднощі тяжкого ступеню прояву, що значною мірою вплинуло на мову хлопчика. Також учень потребує вдосконалення дрібної та загальної моторики. У хлопчика повільний темп засвоєння навчального матеріалу, малий словниковий запас, нестійкий інтерес до навчання і без допомоги не завжди розуміє суть вправи, завдання та гри. Він постійно потребує заохочення, схвалення та контролю допомоги з боку педагога.
Коли він прийшов до нас у перший клас, він був більш стриманим, він не хотів ні з ким спілкуватися. В першому класі він нічого не говорив, хоча його мама говорила нам, що він досить розмовляє з нею вдома. Ми не чули навіть слова «так» чи «ні». Ми просили його хоч щось нам сказати. Пройшов рік, наш Марчик став більш розважним, він став спілкуватися з своїми однокласниками. Дітки з ним дуже добре ладять в нашому класі. У нас є дівчинка Емілія, яка просить його, якщо він од неї щось попросить, вона просить його: «Марчик, скажи дай». І коли Марчик говорить «дай», тоді вона йому дає зошит чи олівець.
Ми з Марком подружились з першого класу. Ми з ним почали малювати, бавити в різні ігри. Коли ми ще були в першому класі, там була ігрова, і ми з ним будували всякі рейси і бавились машинками. Потім, коли ми перейшли в другий клас, ми почали з ним складати багато лего, теж малювати і гуляти. Мені подобається спілкуватися з Марком, це дуже сильно цікаво.
Якщо дивитися по предметах, то він значних успіхів досягнув в математиці. Йому подобається додавати, віднімати. Навіть за допомогою Лего він виконує самі прості приклади. Якщо дивитися з мови з письма, він гарно почав списувати, що раніше також для нього було труднощами. З учнями він спілкується за допомогою зараз поки що жестів, але ми маємо надію і сподівання, що скоро він заговорить і буде звертатися до них за ім'ям, і також до нас. Ми цього всі чекаємо. Марко відвідує корекційно-розвиткові заняття з дефектологом, практичним психологом.
Педагоги ліцею працюють над розширенням словникового запасу учня, корекція вимови звуків, дрібної моторики рук, пам'яті, слуховим сприйняттям інформації, вчать розподіляти увагу в межах уроку. Марко старанний учень і, попри складнощі, намагається виконати завдання, любить малювати, уроки рукоділля, творчі заняття. Однокласники гарно ставляться до нього та завжди допомагають. Інклюзивна освіта є одним з напрямків, що активно розвиваються в Україні. Ми вдячні благодійному фонду ADRA Німеччина, Aktion Deutschland Hilft і шкільному центру Marienhöhe за співпрацю та підтримку.